Привіт, мене звати Джесіка, адміністратор цього каналу, і сьогодні я з вами хочу поговорити про алфавіт. Так що, поїхали! Літера А. Auto. Auto. Б. Babička. Babička. Багато людей каже бабічка, ну так неправильно. <laughs> Правильно буде babička. Ц. Cesta. Cesta. Ч. Čokoláda. Čokoláda. Д. Dům. Dům. Д. Děti. Děti. E. Evropa. Evropa. F. Fotbal. Fotbal. Г. Garáž. Garáž. Багато людей, як привикло казати замість ГГ, кажуть гараж. Ну, так неправильно. Ми маємо Г. Гараж. Г. Гори. Гори. Х. Chleba. Chleba. І. Інтернет. Інтернет. Кажемо твердо, не інтернет, інтернет, інтернет. Й. Яблуко або ябко. Ну, яблуко — це більш літературно правильно, а ябко — це розмовна чеська. <laughs> Так, К. Kočka. Kočka. Л. Lampa. Lampa. М. Město. Město. Н. Nápoj. Nápoj. Ň. Něco. Něco. O. Okno. Okno. <laughs> П. Pes. Р. Ruka. Ruka. Ж. Ж. Řeka. Řeka. С. Slunce. Або sluníčko. Slunce, sluníčko. Š. Škola. Т. Teta. Т. Ticho. Ticho. У. Ulice. Не уліце, а ulice. В. Vesnice. Vesnice. В. Wi-Fi. Це слово дуже багато людей кажуть теж неправильно. Вони кажуть там віфі, віфі. Або віфіна. Ні, не треба. <laughs> Wi-Fi. Твердо. X. X. Ксилофон. Ксилофон. Кси.
Ну, І. Тверде І. Тверде І просто. З заграда, заграда, а ж жидла. Жидла. Так. Це був алфавіт. Я, напевно, забула. Так, я забула букву Кв. Q. Кв. Не знаю, немає у нас такого чеського слова на кв. Я не хотіла там якесь американське казати. Просто кв. Це алфавіт. Так? Давайте зараз я вам поясню якось якісь правила алфавіта, тому що багато людей це не знає. <laughs> Так, перше маємо літери з кружком або з комою. Ось вони. І ці літери ми читаємо довго, з наголосом. Наприклад, мама, мама. Маємо першу чарку маємо над першим А, тоді кажемо там наголос. Тоді не мама, або там мама, кажемо мама. Так? Дещ. Не будемо це читати як дещ, а дещ. Велка або велке. Так? Робимо наголос в кінці слова. Měsíc, měsíc, měsíc. Так? Робимо наголос на і. І úřad, úřad на перше У. Маємо У з кружком і У з чаркою, да, з комою. Ці У ми читаємо однаково. Тут нема ніякої різниці. Тільки У з кружком пишемо посередині і в кінці, а У з чаркою на початку. Так що, наприклад, якщо маємо У з кружком, так маємо дум, це посередині, дум, там буде, ну, кружок, а дому, додому. Так? Дум – це дім, а дому – це додому. Так що там буде в кінці. А у з чаркою це, наприклад, укол. Да? Укол. А укол – це не укол, а завдання. Так що укол. Ну, це літери з кружком або з комою. Нічого важкого тут, в принципі, немає. Просто треба, головне, слухати, так? Якщо ви, наприклад, там не дуже розумієте, де це писати, казати, читайте більше. Візьміть просто книжку і читайте. Це вам дуже-дуже допоможе, тому що ви побачите це, це по-перше. А по-друге, будете якось намагатись це читати. Або дивіться і фільми якісь чеською мовою, так, це теж дуже допоможе. Далі, е з гачком. Це ми читаємо як є. Наприклад, вєєт. Вєєт. Це ми не будемо читати як вєєт, а вє. В є. Вєєт. Так?
Якщо ми маємо М і Е з гачком, так між це ми завжди додаємо Н. М, Н, Е. Це не будемо читати як мє, а мне. Тоді měsíc, náměstí, město, так? Ніколи не будемо казати місто, náměstí, місяць, ні. М, н. Но якщо ми маємо дитина ще і е з гачком, так? Дєтєнє, так е ми вже не будемо читати як є, тому що це би звучало не дуже, це би звучало як дє. Ні. Це просто ось, о, о, це просто ось цей гачок, який над е, додаємо на дитину, так? Тому що дитина — це в нас літери, які міняються, так? Вони, в принципі, завісять, типа, від літери, яка за неї. Так що просто дивіться, якщо будемо мати Д і Е з гачком, так гачок переносимо на Д, а Е кажемо як Е, а не як Є. Тоді е, те, да? Те, т, Е. Не, не будемо це казати як те. Просто те. Нєцо, так? Ми не, ми не кажемо нєцо, нєцо. Ми кажемо нєцо, нєцо. Далі. М'яке І і Е з гачком плюс дитина. Ще раз повторюю, що дитина – це в нас літери, які міняються, так? Вони міняються. Так що, якщо ми будемо мати дитина і Е з гачком або м'яке І, так ці літери будуть м'які, так? Так що ді, ті, ні і де, те, не. Кажемо м'яко. Наприклад, е, ніц, н і ц. Так? Маємо н, м'яке і і ц. Ніц. Що ще маємо так, таке? Ті, тобі. Т, і. Так? М'яке і, тому т стає м'яким. Д, Т, Н і тверде і. Якщо маємо Д, Т, Н і тверде і, так літера залишається твердою. Ти. Так? Ти – це ти. Те, що ти, тверде і – це ти. М'яке і тверде і плюс інші літери. Інші літери це як П, Л, М. Ну, все замість е, дитини. Дивіться, між м'яким і твердим і нема різниці. Звук не міняється, якщо там не маємо дитини. Ці літери нам від того, щоб ми відрізняли, про що ми кажемо. Ну, пишемо, якщо точніше. Тому що маємо ми з м'яким і ми з твердим. Ми з твердим – це ми всі, ми з м'яким – це мені. Так? Там нема різниці, там звук не міняється. Тому що багато людей, наприклад, каже, якщо це мені, там м і м'яке і, вони кажуть мі, дей мі то, дей мі то. Ні. Воно тверде.
Так? Воно лише дитина стає м'яким після е, м'якого і. Інші ні. Так що, наприклад, маємо pytel, так, pytel, там тверде, pytel. Лист, лист, так? І улюблене слово всіх. Телевізор. Телевізор. Не телевізор, а телевізор. Багато людей каже телевізор, ні. Це просто, ну, це м'яке і, але ми це не читаємо м'яко. Воно тверде. Так. Но, якщо ми маємо тверде і і м'яке і з чаркою, так, ну, з комою, так це ми вже читаємо м'яко. Так? Наприклад, mlýn, mlýn. Що не кажемо млин, а ми кажемо mlýn. Там, типа, є і наголос, і пом'якчення. Ну, не таке пом'якчення, як л, типа л. Ні, просто лі, лі. Не, л, не ли, а лі. Місто. Місто. Так? Ми не кажемо місто, а, але місто. І ще kýbl. Kýbl. В принципі, логічно. Так, ще є така різниця, так? Я вже казала про ми з твердим, це ми всі, а ми з м'яким – це мені. Бачите, різні і, але читаються однаково, тому що там немає чарки, тому воно тверде. Но потім маємо mít, мати, з м'яким і, а mýt з твердим, мити. Воно також читається однаково, пишеться різно, але читається однаково. Там нема різниці ніякої. М'яке і тверде і без чарки – це, це одне, і м'яке і тверде і з чаркою – це теж одне. Може, ви вже трішки запутались, так? <laughs> Ну, я вам розумію, це спочатку важко, тому що у вас такого немає. Просто запам'ятайте, що якщо маємо дитину і м'яке і або е з гачком, так це м'яке. Так? Тому що ці літери міняються. Це як в українській мові, так? Якщо маємо тверде і, так це твердо. Дитини. Інші літери, як П, Л, М. Вони, якщо маємо тверде, м'яке і без чарки, читаємо твердо. Якщо маємо чарку, читаємо м'яко. І це все. Так що ніяка телевізор, <laughs> ніяке мі. Наприклад, скажу, покажу вам ще різницю. Televize, televize, не маємо чарки, тому воно тверде. Ми маємо vízum, vízum. Так? Там вже чарка. Тоді можете вже казати ваше улюблене ві. <laughs> Візум. А, ну, якщо би там не було чарки, так ні.
Візм би було, так? Ну, ми маємо візм. Так, це вже кінець відео. Я дуже сподіваюся, що ви щось вивчили, так? Або щось зрозуміли. Багато людей мені в першому відео писали, що я розмовляю дуже швидко. Так, я, ну, сьогодні старалася вже розмовляти повільніше. Сподіваюся, що це видно. І бажаю всім гарного дня, вечора, не знаю, коли це бачите. Хотіла ще сказати, що відео буде виходити кожну середу в вісімнадцять і кожну неділю в дванадцять. Так що можете чекати. Дуже сподіваюся, що вам все сподобалось і давайте, пока!